Сьогодні ми згадаємо про Самуїла, але не будемо говорити саме про нього, а про ті обов'язки, які він виконував, коли був підлітком в храмі. Пам'ятаєте таку історію? Не пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Ви знаєте про те, що Самуїл виконував свої обов'язки як найкращим чином. Був задоволений ним священник Ілій. Бог потім обрав його керівником народу ізраїльського, вождем, суддею. Таким чином ми бачимо, що Самуїл виконував свої обов'язки кожного дня регулярно. В кожного з вас і в дорослих, тих, які сидять в цьому залі, теж є свої обов'язки. Правда? В батьків є свої обов'язки, щоб вам було тепло, щоб ви були нагодовані, щоб ви були одягнуті. Це їхній обов'язок – турбуватися про своїх дітей. В тих діток, які не ходять в школу, менші обов'язки, а в тих діток, які ходять в школу, є більші обов'язки. Правда? І якщо їх виконувати регулярно, щоденно, постійно, то в школі вам буде просто, не буде ніяких проблем. Ви будете знати матеріал, ви будете на нього відповідати. Але дивіться, я думаю, що ви про це знаєте, але я хотів вам нагадати. Ви, коли вам задають домашні завдання, ви приходите додому і ви їх виконуєте, це домашнє завдання. Ви можете виконувати щодня, можете через день, можете через два, а можете навіть і через три. Так? Буває таке? Не буває такого. Значить, ви молодці. Сьогодні давайте ми з вами проведемо такий експеримент. Мені треба 5 добровольців. Так, раз. Раз, два.
Я четверта. Я четверта була. Я п'ята була.
Добре, дивіться. Ми вирішимо раз, два, три, чотири. Ще один хтось. П'ятий. Добре. Все, в нас є 5 добровольців. Давайте ставайте таку шеренгу. Так, у мене тут є 7 листочків. Всі листочки бери і поклади їх отак від початку туди. Ні-ні, отако в лінійку кладемо їх. Ні-ні, звідси починаємо. Починаємо звідси, отут, де я стою. Ні, не так. Вздовж.
І наступні через таку саму відстань, як цей листочок. Через таку саму відстань, як цей листочок. Так, приблизно. Так, так. То забагато, забагато. Давайте десь приблизно так. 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 То забагато. Там не буде місця вже. Давайте ми їх трошки звузимо. І так. Ці листочки в нас символізують щоденне виконання домашніх завдань. Давайте представтеся. Ви ходите всі в школу? Так. Як вас звати? В який клас?
Я в другому класі Артур.
Артур.
Я в третьому класі Мілена.
Мілена.
Я в третьому класі Аделіна.
Так.
Я в другому класі Тимур.
Добре.
Святослав, 5 А.
О. У нас є і другокласники, і п'ятокласники. Давайте так, як ми стоїмо, будемо йти по цих листочках. Можеш ступити кожен на цей листочок. Ну, так, ні, не ви. Тільки один наш бажаючий, цей Артур, так?
Да.
Артур буде в нас ступати по цих листочках. Ви трошки відійдіть в сторону, щоб ви не мішали. Так? Так, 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 так. Дивіться, коли Артур виконує свої домашні завдання постійно, щоденно, йому легко пройти всі ці завдання, які йому даються. Але буває так, що хтось з вас виконує свої завдання, ну, наприклад, через або щоразу, або через день. Хто в нас наступний? Ану? Ні-ні. Так, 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 так. Поступила нормально, але вже якісь такі трошки проблемки виникли, да? А ну, давайте тепер ми заберемо який листочок? Ще один листочок заберемо. А ну, Ангеліна. Оба. Так. Там басейн. Так. Далі. Так, так. Ну, дивіться, теж вона нормально. Ні, це хай лежить, не трогай. Я буду забирати. А хтось ще один.
Так. Ну, молодці ви. Дивіться, хороші стрибки з місця. Це нормально. Так, а це якщо ми заберемо. <laughs> Святослав. Дивіться, який урок. Сідайте. Який урок з цієї дитячої історії ми можемо взяти? Чуєте? Так, уважно. Візьмемо урок з цієї історії. Якщо ви бачили, коли Артур йшов по цих листочках, для нього не було ніяких проблем, правда? Він спокійно собі пройшов сюди, туди, пройшов по цих листочках. Це говорить про те, що коли ви виконуєте домашні завдання, ну і любі завдання, які тільки вам даються, регулярно, постійно, не буде проблем у вас. Якщо ви починаєте, ну, як кажуть, трошки лінуватися їх виконувати, через день, через два, через три наступають проблеми. А коли довгий період часу не виконуємо, ми навіть не можемо досягнути до того листочка, правда? Таким чином, дивіться, ми з вами тим більше ходимо в церкву, знаємо Бога, і Бог наш не є Богом безладу, а Він є Богом порядку. Тому я бажаю, щоб ви в цьому питанні були акуратними, щоб вам було добре, гарно вчитися, ви маєте постійно, регулярно виконувати ті завдання, які задаються вам. У всіх відношеннях. Чи то в школі, чи то вдома. Дорослі свої виконують, а ми, як дітки, свої виконуємо. Давайте помолимось про це. Отче Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти дозволив нам сьогодні зустрітися в домі Твоєму. Дякуємо Тобі за наших дітей. Благослови, Боже, кожного з них. Даруй їм усвідомлювати і розуміти, що ті обов'язки, які покладаються на них, вони можуть виконувати постійно і регулярно. Даруй для цього їм бажання і мудрості. Благослови батьків, щоб вони були добрим прикладом в тому, щоб вчити своїх дітей цієї постійності, регулярності у всіх видах життя нашого. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти в нас є і Ти нас навчаєш. Нехай слава Тобі буде за все. Амінь.